А давайте ми уявимо, що завершилась війна та настав мир. Що далі? Одним з першочергових питань буде визначення відповідальності за допущення війни. На міжнародному рівні будуть лінчувати дрібних виконавців та тих, хто вже виконав свої ролі на цьому етапі глобалізації, і цілком можливо, що там опиниться наш потужний. Проведення національних розслідувань щодо зловживань владою, корупції та інших факторів. Постане питання про проведення виборів, відставки та звільнення. Політичні лідери, які допустили конфлікт через свої дії або бездіяльність, можуть бути змушені піти у відставку, а потім і під трибунал. Організація громадських слухань для обговорення незаконних дій уряду, військового керівництва та Т Ц К під час конфлікту. Усім ТЦКшникам та поліції доведеться тремтіти та почати переховуватись, бо повернуться ті, кого вони бусифікували, і це вже будуть інші люди. Питання інтеграції ветеранів не барбершоп війська, а справжні, які повернуться з фронту, яким потрібно буде встановити виплати та соціально забезпечити, а також працевлаштувати, на що потрібно виділити мільярди гривень. Учасники бойових дій та ветерани будуть збиратися в справжні неручні об'єднання та змушувати владу видати те, що їм належить, наприклад, землі, які вони вже продані. Також майже усім воїнам потрібна буде психологічна реабілітація та величезна кількість протезування. Потрібно буде також зняти паузу з конституційних прав, які було безпрецедентно обмежено. Свобода слова, право на працю, на протести, на вільне пересування та виїзд за кордон, звільнення усіх політичних в'язнів, притягнення до відповідальності пропагандистів та волонтерів-шахраїв, для яких настане час відповідати за брехню та звітувати за гроші. А тепер дайте відповідь, чи потрібно це владі, чи хочуть вони щось давати, коли вони так присмакувались, що навіть легалізували для себе корупцію. Уся ланка, починаючи з блогерів, пропагандонів, волонтерів та до різного рівня посадовців, тим чи іншим чином причетні до війни, не зацікавлені.